Як пісок на ніукану дуфа розливає літо по лініях вулиць, втомлений серпень, навіть тише від болю кричить на ще душі нічні поля. Море та висихає, як почуття, так з'являються нові постелі. Нелегально вивозять щастя через наші з тобою кордони. П'ятниця, люди самотні, Наповнюють і бари. Моє серце, велике море, та без тебе самотні і порожнє. Без зупинки шукаєш спокій як сповідь ідуть каравани. Ми ж з тобою втратили спокій. Одного разу відкривши двері. Якщо прислухатись, можна почути, як міста читають молитви. Ти моє кохання, що насіння проросло, і цвіда у серці. Ти весна що варварським цвітом, як військо, вриваючись свірші, порушує спокій. По на мапу, янголи ходять біли в білих халатах, палять в халатах, курять у простір, у грудях постріл, бог хвимкнув радарин, доля осліпла умерла в датах. Сумом апостол пише про птаха, пише про втрати. Час спинився у хмарах, на сході соняшний спалах біль проростає, бій наростає, бо поранене небо. Смерть відкралася як світ, діти спокійно спали. В світлі душі сьогодні, скажіть хто-небудь плачуть свічки, сльози з'явились на квітах і травах, мертві надії стали птахами, і полетіли без болю, зникли у світлі вечірнім, у небесній заграві. Хочу вірити, що я сплю, але все марно, дихаю війною. Летять птахи по небу і плачуть на землю душами, що змивають на наших воксалах сліди війни сходу. Моє покоління уже має від часу і по пострілів шрами. нами, як пішаками, невдалої партії шахів ходять, і хочеться миру, та передають невдішні новини. Смерть плете свої сіті, на сході вмирають знову не ті, Снепер стріляє, куля підло входить у спину, Зникають птахи поміж хмар на пораненій висоті.